Якщо тобі, наприклад, двадцять п'ять років, ти хочеш розпочати свою кав'ярню, та ти ще й ветеран, або в тебе в родині хтось е, воює, то ти можеш отримати грант власної справи, а також отримати грант для ветеранів, а він значно більший, там майже мільйон гривень на сьогодні, і е, сумістити ці, ці можливості.
Мгм.
Тобто таке можливо. Я взагалі е, ветеранам, коли вони звертаються, пропоную, кажу: хлопці, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь. Мабуть, на мільйон гривень щось, ну, там, не дуже там велике, високу якусь ідею можна зробити, але якщо ви об'єднаєтесь в п'ять, в шість, зробіть собі С Т О. Кожен там свою окрему частину, отримайте кошти, і на п'ять, шість, вісім мільйонів ви вже відкриєте досить непоганий сервіс. До того ж, додайте ці двісті п'ятдесят тисяч власної справи. Це вже, це, скажімо, найбільш такі сумісні гранти, які можна використовувати на сьогодні. Немає такого заборони, щоб ми, наприклад, отримали грант від Європи і не маємо права отримати грант від України. Маємо право. Маємо.